Всім привіт! Ви на каналі Bitcoin Bitcoin. І сьогодні я хочу розповісти, як перевести свою криптовалюту на холодний гаманець, як це зробити і навіщо. Якщо зацікавило, тоді поїхали! А перед початком ролика я хочу вам розповісти про канал свого друга. Він зараз почав його тільки вести. Цей канал про Standoff та про. <clears throat> Якщо цікавить різні летсплеї, то обов'язково підпишіться. Все, поїхали. Спочатку мені потрібна криптовалюта, яку я буду переводити. У мене тут зараз є 68 центів, але я їх не можу. Тому мені потрібно купити трішки долара та якоїсь криптовалюти. Зараз буду купляти через P2P торгівлю. Ось P2P. Виберу, через що я буду купляти, та повернусь. Так, все, гроші прийшли дуже швидко, мені це сподобалось. Тепер потрібно переказати. Ось так, готово. В нас зараз 3 долари 19 центів. Ну, взагалі, я то ролик для вас вже робив якийсь, як я закинув на TVT гаманець, це холодний. Але в мене він не вийшов. Зараз покажу, що в мене там за крипта. Взагалі, якщо бачите, в мене тут є Aptos та TVT. Я думаю, якщо зараз купити трішки Shiba та, мабуть, Ethereum. Так, спочатку потрібно обрати монету якусь. Ну, я буду на свій баланс обирати TVT, тому що я можу її дозволити собі по ціні. Так, ставлю ринок TVT, пускай. А, не знаю. А, купівля, ось. Долар 50. Так, купити. Все. Так, як же перевести тепер з цього гаманця на TVT? Заходимо в наш Trust Wallet. Потім додати токени. Тут пишемо TVT. TVT. Ось у нас різні адреси. Ми вибираємо BEP20, тому що найзручніше, як на мене. Обираємо. Так, тепер отримати. Натискаю. Копіюю адресу. Та тепер заходжу в TVT, вивести, вставляю, вставити. Так, все є, готово. Можна усі вивести, в принципі. Але буде комісія, ну, ми к цьому готові. Все вивести. Так, тепер потрібно вставити код. Зараз вставлю та повернусь. Так, вже код ввів, нажимаю ОК.
Все, надіслано. Так, окей, пізніше. Все, в нас ще є долар 68 центів, тому я на них купляю Aptos. Теж цікавий проект, який видавав новим користувачам, які заклеять NFT по від 800 доларів до 1000. Ну, було дуже <laughs> насипало гарно. Так, маю. Так, нам потрібно зайти в MetaMask. Все, в нас є тут гаманець, Import Tokens. Сюди пишемо, який токен нам потрібно. Ми Aptos. Ми можемо просто так, от копіюємо адресу, заходимо на Bybit, сюди вивести. Так, натискаю, вставляю адресу, дозволити вставлення. Все, та виводжу. Ну, а взагалі-то, навіщо виводити з биржі, наприклад, Binance на холодний гаманець? Зараз поясню. Тому що Binance може обмежити якийсь вивод коштів, і ви не зможете вивести, і, ну, біржа може закритися в будь-який час, в будь-яку хвилину. Тому її потрібно виводити на гаманець холодний, але обов'язково потрібно пам'ятати свою seed-фразу. Якщо ви не пам'ятаєте в TVT свою seed-фразу, може натискаємо налаштування, потім гаманець, натискаємо сюди і ось показати секретну фразу. Ну, я зараз не буду показувати, тому що не потрібно. Можна навіть виводити свої якісь NFT. Ну, у мене на цьому аккаунті немає, але на другому, який на телефоні, в мене є NFT, які я отримав з різних роздач там, або Binance там робив, або з футболу. Ось. А взагалі ще є дуже цікавий гаманці, це флешка. Він виглядає як флешка, там є на некоторих невеличкий екран. Ось, раніше це було <laughs> дуже популярно тримати крипту на флешки. Зараз це, ну, не так актуально, але зараз теж тримають. І десь такий, ну, нормальний гаманець стоїть від 50 доларів. Я його не купляв, але можу задуматись, тому що дуже цікава штука. Якщо вам сподобалось таке цікаве відео, як вивести на свій холодний гаманець гроші, то поставте вподобайку, підпишіться на канал. Всім пока, до зустрічі!